П'ятниця, двадцять шосте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Андрієм Бартуном. Чоловік родом із села Слобідка Розсошанської громади. В цивільному житті працював на Новій пошті. На захист України став у другий день повномасштабної війни. Служив у лавах Національної гвардії України. Загинув двадцять першого липня у Запорізькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Я його знав з дитинства. Е, хороший хлопець. Він ніколи не, не ховався за кимось. Е, відповідальний був, е, добрячий був такий, веселий хлопець, життєрадісний. У нього ще брат є, рідний брат е, теж воює, батько теж служить. Тобто з сім'ї три чоловіка.
Він був наша душа компанія, ми завжди були разом, проводили час. Він наш кум, він наш брат, він наша душа. Ну, найкраще, що могло статися в житті, це зустріти таку людину, як він. І ми прожили з ним дуже гарне життя. Ми продружили, ну, тільки хороші спогади, дуже хороші. Він дуже неймовірно добра людина був, дуже.
Я ніколи в житті не бачила, щоб він з кимось сварився. Ніколи, ніколи в житті. Я його знаю також з дитинства. Ми виросли разом, ходили в одну школу, жили поряд тут, а вже дорослими. Ніколи в житті він нікого не назвав, не обізвав, ніколи ні з ким не сварився взагалі. Щоб з ним хтось сварився, такого не було. Завжди, що б нас не сталося, він завжди посміхнеться і скаже, це в шутку переведеш, ми вже всі сміялися з того чогось поганого, але що б в нього в житті не було, він ніколи не пожалівся.
Встановити сонячні панелі на дахах багатоповерхівок пропонують хмельничанам. Їхню вартість компенсує держава та міська рада. Зміни до програми підтримки О С Б Б ухвалили напередодні на засіданні виконавчого комітету. Також підтримали рішення про запровадження літературної премії імені Євгенія Ролдугіна «Час відважних». Її присуджуватимуть молодим людям, авторам патріотичної поезії та прози. Традиційно ухвалили рішення про виплату мешканцям громади одноразової матеріальної допомоги. Загалом розглянули шістдесят питань.
Ми, по суті, започаткували, ми виносимо на сесію, але сесія однозначно це питання підтримує. Ще одну премію «Час відважних» імені Євгена Ролдугіна для молодих поетів, для молодих письменників. Традиційне рішення, воно обов'язково ухвалюється щовиконкому, виділення матеріальної допомоги різним категоріям населення. Зокрема, сьогодні двісті сорок шість хмельничан отримують таку одноразову матеріальну допомогу. Загальна сума виплати майже два з половиною мільйони гривень. Важливе надзвичайно рішення, яке ми сьогодні проголосували, це внесення змін до програми підтримки О С Б Б, тих О С Б Б, які, готуючись до зими, складної зими, будуть встановлювати в себе сонячні панелі. Це, по суті, співпрограма разом з державними інституціями. Погодили нашому партнеру, інвестору, встановлення ще частини когенераційних установок. Ми чотири таких точки на сьогодні визначили і вже рішення це проголосували. Сподіваємося, що це дасть можливість нам довстановити за рахунок, по суті, нашого партнера-інвестора додатково когенераційні установки загальною потужністю тридцять п'ять мегаватт. Рішення ухвалені, працюємо далі.
Гуманітарну допомогу від польського Цеханова отримав Хмельницький. Це десять генераторів. Їх передадуть соціальним закладам. Нагадаємо, Цеханов – побратим Хмельницького і від початку повномасштабного вторгнення найактивніше допомагає нашій громаді.
Насправді ми ведемо активну комунікацію, діалог і співпрацю з нашими всіма містами-побратимами. І польське місто Цеханов – це одне з тих, яке насправді найближче до нас і найактивніше зі всіх міст-побратимів. Ми маємо дуже давню історію дружби з ними, не лише в контексті допомоги, а в контексті спільних проєктів, в контексті обміну досвідом, спеціалістами і так далі. Але від початку повномасштабного вторгнення Цеханов був один з перших, хто надав гуманітарну допомогу, і протягом двох з половиною років продовжує це робити. Це не перша гуманітарна допомога. Цей раз це десять генераторів, вони ж теж слідкують за новинами, вони теж слідкують і мають з нами комунікацію. І коли вони почули, що ми готуємось до чергової складної зими, вчергове вирішили нам передати ці десять генераторів, які будуть застосовані на будівлях наших комунальних, соціальних будівлях, тому що практично всі будівлі зараз забезпечені генераторами, ну але деякі з них мають невелику потужність, тому ми будемо просто додавати деякі додаткові генератори, аби потужність збільшувати. Надзвичайно приємно, що місто-побратим розуміє нас і в цей складний момент виявляє такий жест допомоги, жест підтримки. Оце надзвичайно цінно, тому що сьогодні ми чітко розуміємо, що наші міста-побратими – це дійсно побратими, які допомагають, які підтримують, які готові разом з нами, я би сказав, навіть боротися проти того ворога, який сьогодні є на українській території.
Безкоштовне експрес-тестування на виявлення вірусних гепатитів Б та С влаштували у Хмельницькій інфекційній лікарні. Тривала акція упродовж двох днів – двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. У перший день перевірили своє здоров'я майже два десятки містян. У трьох із них тест показав позитивний результат. Пацієнтів направили на дообстеження. Влаштували акцію в рамках Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами, який щорічно відзначають двадцять восьмого липня.
Тестуватися важливо всім особам з групи ризику. Група ризику – це медичні працівники будь-якої галузі, військовослужбовці, люди, які мали в своєму житті парентеральні втручання, тобто татуювання робили, були масивні крововтрати, які лікувалися переливанням крові, великі оперативні втручання. Тобто бажано таким категоріям людей в першу чергу пройти тестування. Звичайно, тестуватися може будь-яка людина, яка бажає, тому що шляхи передачі вірусних гепатитів, вони в основному це парентеральний шлях, тобто через кров, але також є два відсотки статевого шляху, і про який не варто забувати. Пацієнт звертається до нас в кабінет, наша лаборант проводить тестування, воно займає буквально дві хвилини. Одноразовий скарифікатор, проколюється пальчик, береться крапелька крові і зразу при пацієнті наноситься на тест-систему. З'являється спочатку контрольна полосочка, і потім ми чекаємо на появу самого безпосереднього результату. Отримання результату займає п'ятнадцять хвилин.
Олімпіада під відкритим небом. У Хмельницькому презентували фан-зону. Її відкрили у середмісті напередодні офіційної церемонії старту ігор, яка відбудеться сьогодні в Парижі о двадцять першій нуль нуль за київським часом. На ній представник Хмельницького, плавець Михайло Романчук, стане другим прапороносцем збірної. Загалом участь у змаганнях візьмуть шестеро уродженців області. Вони боротимуться за медалі у легкій атлетиці, плаванні, фехтуванні та веслуванні. Для вболівальників місцевий осередок НОК розробив листівки, у яких вказали дату і час виступу наших атлетів. Додамо, двадцять дев'ятого липня у Парижі стартуватимуть Михайло Романчук і фехтувальниця Аліна Комащук. Закриватиме ігри веслувальник Павло Алтухов. Попередні та чвертьфінальні запливи відбудуться сьомого серпня.
Прямі трансляції будуть. Е, перше, що розрахунок на наших, це Бег Романчук, Міша Романчук і ті, той же Алтухов, ті, які виходці з Хмельниччини, але виступають за другий регіон. Е, На них. Бо це рідні, за них треба <laughs> більше переживати. Ну, за всіх переживаємо. Це свято дійсно це історичне для всіх наших українців. Це Олімпійські ігри, вони раз в чотири роки, це дійсно історія. А, і всі, я хочу, щоб всі переживали за ту історію, і ми творимо ту історію.
Хочу побажати от, е, всім, щоб і дорослі, і діти дивилися Олімпійські ігри, особливо дорослі, щоб е, дивилися з дітьми, щоб діти могли мотивуватися, займатися спортом, набратися якихось позитивних емоцій.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!